Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 8, здається. Так, 8 жовтня, 24 рік. Ну, скакаємо ми то з саду городу, то знову ми в полях. Що ми маємо? Ми маємо ось, бачимо, просо зійшло. І начебто все гарне, як я казав, більше ми нічого не маємо. Знаходимося ми на просі, працюємо своїм незамінним агрегатом. Що ми маємо? Маємо, посходило просо. Начебто все добре, як я казав, зійшло, хай затримує сніг. Але воно було зійшло дуже суцільно, ми робили бороною, бачимо, рядочки так лишилися. І борона пружина, вона працює в сиру погоду, в вологу, як каток. Що ми зробили? Ми пройшли бороною і ось, де була волога, ми тут змульчили начебто зверху, а там ми притрамбували. І у нас получився майже асфальт. Ну нічого, за зиму б воно все розм'якло, нічого страшного. Ну, так як ми після проса сіємо сонях, а по стандартах отого нашого ми виросли в той час, все должно бути красиво чорне. І що ми робимо? Ми дискуємо, але ми вже більше не дискуємо, а оремо. Буде відео називатися оранка чи дискування. Ну я вам скажу, при такому дискуванні, то це вже називається напіворанка. Чому? Тому що глибина обробітку ось беремо, вставляємо над землею, тримаємо, витягуємо, бачимо глибина обробітку. Це ось четверть, 20 см, хай в мене пальці там короткі будуть, хоча б більше 22 см. От бачимо, майже більше 15 см. Ну, не всі так оранку роблять. Можна і глибше, але воно нам не потрібно. Ми це і так чересчур, просто що як палим дизель, то вже вирішив я так зробити трошки глибше. Пройшов у нас дощик, бачимо, трошки налипає. Але це не заважає працювати цим диском. Ну, земля не дуже волога, каток чистенький, все. Ось, знову бачимо, 15 сантиметрів.
Незамінний агрегат. Пустили ми його по максимальній глибині, бачимо, ось іде, починає вже аж підгортати, начебто. Ну, не максимальна, вон там є ще де переставляти. Поки розповідаю про Дукат, є людина, дзвонила. Не записав я ваш номер телефону, вибачайте. Ви вже не перший раз дзвонили на рахунок Дуката. Придбали Дукат і там є нюанси. Зв'язались зі мною самі з завода люди, вони теж дивляться наші відео і просять, щоб ви передзвонили. Ну, передзвоніть мені, чи я виставлю телефон, не спитав я, чи можна виставити телефон тієї людини, що дзвонила мені. Позвоніть мені. Хто на рахунок Дуката, там в нього нюанс, крило не рівно йшло. У нас теж воно не рівно йде, але ми проще рішили, ми підставили дощечку для того, щоб воно йшло рівненько. Бачимо, ось так воно йде рівненько. Коли прибрати дощечку, то трошки цей край піднімається, той край заглибляється чомусь. Ну, кажуть, це все регулюванням вирішується якимось. Це повинні дилери робити. Претензії. Не бійтеся пред'являти претензії. Все, не будемо розповідати довго про Дукат, розповімо, як він працює. Покажемо. Ось взяв навіть, ну, хочете вірте, хочете ні, скажете, що я лопатою це так вирівняв. Ось. Ось глибина. Бачите, глибина. Глибина. 15-18 сантиметрів. Так оранка. Це майже оранка. Як робить? Ось. Рівненька, ніяких бугрів. Ніяких, ось, диск якийсь у нас трошки глибше йде, передній. Чи, ну, тут пружинні диски. Він ось де м'якше, пішов глибше. А так ось рівненько. Одна сторона, ось інша сторона. Ось, зараз в прямому ефірі, хочете вірте, хочете ні. Ось, розриваємо. Бачимо, тут слід від катка був. Ось. Бачимо, яка глибина. І все рівненько. Ось. Все воно рівненько. Десь ось чуть-чуть глибше, чуть-чуть якийсь у нас іде передній, чуть-чуть глибше, мабуть. А так рівно. Все рівно. Працює гарно. Так що, якщо якісь є нюанси, не бійтеся звертатися до менеджерів, до продажу. І на заводи є телефони. Все це вирішується, я так зрозумів. Це не реклама. У нас, я вже казав, блін, у нас цей Дукат, ось, 17-го року. Дата 09.17, 594 номер. І він працює. Де нюанси стойки ломалися, але то більше стойки ламаються від десь на камінь наїхали або ще щось. Ну, це я так чистю, це немає що робити, його не потрібно чистити. Все. Ось так ми робимо, готуємо під соняшник. Тож, дискування майже як оранка. Трошки ми порушуємо свої традиції. Я ж кажу, я хотів лишити, щоб сніг затримувало все. Ну, пішла берізка, просо пішло, ось таке просо, вже воно має скоро і вкорінитися. Десь ось сходить. Коротше, робимо все наоборот. Шукаємо собі роботу. Що ми робимо? Тому що, ну а як? Ну а як не робити? От ось лишить отак його грязним. Стояло? Ні. Ну, по-перше, сидерати, ладно, затрону тему. Кажуть, сидерати. От лишайте як сидерати. Для мене як сидерат, ну, в моєму розумінні, давайте поговоримо ще про цю тему. Хто дочекався до 7 хвилин з половиною, дякую вам на відео. І поговоримо ще одну тему, як всі кажуть, сидерати. От вирощувати сидерати. Ну, от росте вона рослина. Вона ж росте не Божим духом питається, вона по-любому витягує з землі поживні речовини. І який сенс? От, ну, об'ясніть мені, можливо, я не правий десь щось, блін. Поясніть мені, який сенс в тому, що ми виростемо ось тут по коліна просо, яке витягне з землі фосфор, калій і азот і все остальне. І потім ми його заоримо, і воно поки перегниє, поки перейде в ту форму, пройде 2-3 роки. Ну, бляха-муха, чи воно того стоїть, чи не стоїть. Проще його прибрати, і щоб воно з цієї землі нічого не брало. Як раніше тримали пари. От що вам відповідь, чому я зараз працюю. Я зараз працюю, тому що зелені не потрібно. Хай воно буде, да, ось оці пожнивні остатки, я за. За пожнивні остатки, залишки, які лишилися. Щоб вони торчали, щоб вони затримували сніг, як там Борисович Smart No Till канал розказують, да, все, я на 1000% згодний. Що поле не повинно бути ось таке, як робить Дукат. <laughs> Що ідеально рівне, ви подивіться. Ось вам поле. Це після Дуката. Це тут прийшли баби, начебто граблями позагрібали. Наскільки все красиво і рівно.
Але зелень пішла. Для мене це не сидерат, для мене це рослини, які витягують поживні речовини. І потрібно їх прибрати. І чим довше в нас передають знову тепло, воно буде рости, воно буде витягувати. Я ж кажу, як при раніше, як тримали пари. І чому пари краще давали? Тому що їх тримали чорними і там нічого не росло. І воно не те, що там накопичувалося, воно просто зберігалося. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте, підписуйтесь, рекомендуйте, дзвоніть, запитуйте, пишіть коментарі, і все буде добре. І в нас, і в Україні красиві такі хмарки, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Ми будемо робити, нам будуть виробляти техніку. Хтось буде оберігати наш сон і нашу працю, хтось нам буде платити достойну оплату за нашу працю, і тоді все буде добре. Тримаємося, все буде добре.